Просування Збройних сил України на різних ділянках продовжується. На жаль, не так швидко, як би нам всім хотілося, але тут головне, знаєте, як у НАТО, місія на першому місці, люди завжди. І тут мистецтво кожного командира і начальника поєднати і життя, здоров'я, збереження життя підлеглих, і виконання завдання. Саме за цим принципом і просуваються наші війська. Десь більше, десь менше. От. Ну, все ще мені здається, що поки що йде така, скажімо так, стратегічна гра між двома генеральними штабами України та Росії. Пересуваються деякі резерви, пересування військ, всі намагаються передбачити хід один одного. Я думаю, що все цікаве попереду. Ну, мені важко казати, не, дуже, не, скажімо так, не точно я сказав цікаво, бо насправді за всім цим стоять життя та здоров'я наших військових, але, ну, для цього нас і покликав український народ, щоб ми виконували завдання, і, на жаль, це супроводжується втратами. Нічого з цього не поробиш. Ну так, да, безумовно, авіація в питаннях наступу відіграє у сучасній війні, ну, майже ключову роль, і без авіації ми не можемо застосовувати на повну ту бронетехніку, яку нам надали західні партнери. Тому ми раді чути і чекаємо на це з нетерпінням. Але я, коли починаю трохи сумувати від того, що нам не дали всього, що ми хочемо відразу, то я згадую, рік тому ми про це мали <laughs> лише мріяти, правда? Тому, ну, будемо, стиснувши зуби, воювати тим, чим є, і радіти кожній новій поставці. От. І крім того, ми з нетерпінням військові, я скажу так, побратими, які біля мене, з нетерпінням все ж таки чекаємо якогось прориву на саміті НАТО, можливо, нам все ж таки дадуть якийсь сигнал і щось конкретно нам скажуть, бо це, ну, надихає і допомагає, якщо були туди гарні новини. Але за будь-якої закінчення цього саміту, безумовно, ми будемо робити свою роботу і надалі. Ну, я думаю, тут питання виснаження один одного, сторони до цього йдуть. Я думаю, я не фахівець, скажімо так, у цьому питанні фінансовому, але мені здається, що ракета «Петріот» стоїть, напевно, подорожче, ніж той шахід, який там летить, зроблений з гівна та палок. Можливо, саме для того, щоб виснажити і нашу систему ППО, і західних партнерів, поставляються ці шахіди. Ну і час від часу їм все ж таки вдається долітати до наших якихось об'єктів. От. Ну, бо, знаєте, все йде до того, що війна БПЛА буде тільки підсилюватися, і роль БПЛА збільшується щоденно. Сторони винаходять все більше і більше застосування для цих приладів, і тому цей напрямок буде безумовно нарощуватися обома сторонами. Ну, ми стільки чули вже погроз від Росії, що, ну, мені важко всерйоз коментувати будь-які їх погрози. А ми, бачите, наприклад, подрив дамби, да, Каховської, трохи нас всіх примусив задуматись, чи, можливо, ці обіз'яни мавпи можуть дійсно підірвати якусь ядерну бомбу, хто знає. Ну, ми маємо робити свою справу і працювати з тими обставинами, які є, от, і готуватися до усього, безумовно.
Ну, ми працюємо над тим, щоб і кількість загиблих росіян росла постійно. Ситуація наступна. В місті майже без змін. Українські сили там теж утримують позиції. А що стосується флангів, то ворог вимушений бути виключно в глухій обороні. Більше того, на даний момент ми довели ворога до такого стану, що він в денний час навіть не може дозволити собі там заміну особового складу на позиціях або підвоз якогось забезпечення. Все це вони вимушені зараз робити виключно вночі, але і вночі теж ми їх добре бачимо, чуємо, в тому числі працюємо по пересуванню. Робимо неможливі умови для утримання позицій тут, тому що в своїй смузі відповідальності 3-ї штурмової бригади ми зупинятись не збираємось і в планах продовжувати рух вперед, звільняти територію. На Запоріжжі в нас досить активна зараз фаза просування вперед. Я би поки що якихось висновків не робив, тому що для цього ще зарано, бо все це в динаміці, все це в процесі. Очевидно, що ворогу там доводиться теж потроху відступати. Дається це нам нелегко, як в принципі і на будь-якому іншому напрямку. Треба розуміти, що це, в принципі, найскладніший етап, це найскладніше взагалі в просуванні вперед і звільненні території, це проламати, збити ось цей перший рубіж оборони. Він, як правило, найбільш щільно замінований, він, як правило, найбільш підготовлений до оборони, тому зараз ми спостерігаємо за оцим найбільш складним етапом в просуванні вперед, це пробиття першої лінії, найпідготовленішої лінії оборони ворога. Чесно кажучи, чим швидше, тим краще, тому що авіації нам не вистачає. На сьогоднішній день не секрет, що ворог повністю володіє небом і дуже складно з цим боротись. Авіація ворога майже безкарно працює. Тому наявність нашої активної української авіації, вона може переламати багато на яких напрямках хід подій.
Ви знаєте, моє особисте ставлення до цього питання таке, що з самого початку війни, да й в принципі до початку повномасштабної війни, я вважаю, що ми маємо в першу чергу спиратись саме на себе, розраховувати саме на свої сили. І початок повномасштабної війни показав, що тільки ми собі самі зможемо допомогти. Так, безумовно, на сьогоднішній день там дуже багато допомоги є від західних країн, і це нам, безумовно, надзвичайно допомагає отримувати результат. Але саме власні сили, український характер – це те, що зробило перелам на початку повномасштабної війни, і те, що сьогодні багато в чому робить перелам в цій війні. Тому я вважаю, що ми завжди, в принципі, маємо в першу чергу розраховувати саме на себе. Саме ніхто більше за українців собі не допоможе. Безумовно, треба працювати над тим, щоб на свою сторону більше змушувати допомагати інші країни, альянси, союзи. Все це обов'язково потрібно. Але я вважаю, що українці мають навчитись і усвідомити, що в першу чергу ми можемо розраховувати виключно на себе. І це стосується в тому числі і перемоги в війні. Я вважаю, що дуже небезпечно зараз плавати в мріях, що там ми вже завтра переможемо, що ворог там десь відступає, що він несе втрати. Всі ці думки, вони надзвичайно небезпечні для нас, тому що ворог як був сильним, так і залишається сильним. У ворога як було більша армія, більше особового складу, більше техніки, більше авіації, так і залишається на даний момент. Всього цього у нього більше. Так, ми отримуємо перемоги, там якісь локальні, місцеві. У нас є успішні операції, у нас є звільнені території, але поки що зарано говорити про те, що ворог там вже впав, що він зламаний, що в нього немає сил. У ворога, на жаль, достатньо ще сил для того, щоб у нас попереду були надзвичайно важкі бої. Я б радив росіянам вже починати це робити, принаймні поки є ще діючий міст, через який можна звідти тікати. Тому що українці, українська армія все одно прийде в Крим, вона його звільнить, вона його поверне під український прапор, але не факт, що на той момент вже буде змога втікати всіх тих, хто зрадив Україну або хто воював проти України. Тому український прапор над Кримом – це неминуче, а те, що росіянам доведеться звідти тікати, то так, і, можливо, навіть зараз найкраще для цього моменту. Зараз в полоні залишається більше 600 моїх побратимів, азовців, які захищали Маріуполь, які зараз досі знаходяться в полоні. І подібні судилища – це є, знову ж таки, терактами проти людяності, проти будь-яких правил, проти будь-яких норм і нагадуванням всім про те, що азовцям в полоні дуже непросто.
Треба поговорити правду, що до азовців в полоні окреме ставлення, воно окремо жорстоке, воно окремо нелюдське. І тому сьогодні надзвичайно важливо сконцентруватись над тим, щоб повернути абсолютно всіх з полону, щоб росіяни не мали змоги над ними знущатись, катувати їх, те, що там відбувається щодня.